Ми опинилися у місці, де почалася наша найзагадковіша історія. Привіт! У цьому відео покажемо, як проходила зйомка продукту, який ми створили, від ідеї до реалізації. Вся технічна та організаційна частина була на мені та Сабіні, і це було дійсно важко. Перші враження від локації захопливі. Ми орендували номер, який став місцем злочину у грі. І хоча очікували, що він буде більший, простір виявився навіть затишним. Вайб локації ідеально збігався з нашим сценарієм: трохи містики, трохи ретро і різні локації для креативу. Реквізит збирали по всій Україні, від старих валіз до аристократичних образів. І кожна річ мала свою історію, яку ми вклали в гру. Під час зйомок змінювали образи, грали ролі, імпровізували. Було нелегко стримати сміх, особливо коли сцена вимагала повної серйозності. Ми піднімали камеру якомога вище, щоб досягти потрібних ракурсів. У перервах знімали тіктоки і ділилися враженнями. Це була не просто зйомка, а повне занурення у наш вигаданий світ. Провели учасниць та з Сабіною залишились знімати далі проекти. Це лише початок. Попереду нові ідеї, нові проекти, які ми готуємо з великою любов'ю. Дякуємо, що були з нами. Таємничого вам вечора.